Нет орхидей для мисс Блендіш. Роковая женщина. Ось тут у нас ще щось є. Волшебная нить.
Третьокурсниця Владислава Слєсар каже, у цій коробці зібрала від студентів друковані примірники, журнали, книги, є також збірник анекдотів. На кожній сторінці російська мова.
У нас проходить акція «Ворожа література на макулатуру». Ми зібрались всіма гуртожитками і от надаємо книжки, іншу різну макулатуру, зошити, картон на благо.
Сама, каже, принесла книгу із сімейної бібліотеки.
Ось, будь ласка, це Лев Славін. Книжка ця вже достатньо стара, видання це Москва. І в мене вдома є така стара бібліотека з таких старих радянських книжок. Викорінювати треба повністю, оскільки в нас є купа просто відомих українських цікавих авторів і класиків, і зараз, і теперішні люди.
Понад два десятки цих російськомовних книг мають вагу шість кілограмів. Загалом студентам сьогодні вдалося зібрати сорок кілограм макулатури.
сорок кілограм по три гривні, сто двадцять гривень вам, будь ласка.
Дякую.
Працівник компанії з утилізації паперу Ігор Васютинський каже, приїхав на запит студентства.
Ми збираємо все, що паперове. Ми приїжджаємо, загружаємо у одного клієнта, тоді їдемо до другого, до третього, збираємо повну машину, їдемо на базу.
Студентка Діана Білан каже, такий захід студентство ініціює втретє. Торік для потреб армії зібрали понад тисячу гривень.
Я дуже рада, що в нашому гуртожитку і взагалі в студмістечку проводять таку акцію, адже таким чином ми очищуємо свій інформаційний простір. Ми не читаємо вороже, ми не спонсоруємо вороже.
Валерія Слєсар додає, таким чином збирають кошти громадської організації «Сила. Захист. Честь» для потреб п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади К два підрозділу «Інкогніто».
Наразі мій брат, він військовий, зараз він проходить реабілітацію. Він був тяжко поранений. От, і я розумію, я потрапила в одну із мільйона ситуацій, такі, які зараз потрапляють українці. Я розумію просто наразі, як це важливо допомагати, донатити.
Каже, на потреби армії сьогодні зібрали сто двадцять гривень. Аби зібрати більше, ініціативу продовжать і наступного тижня. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.